Ну що, малята, прийшов час для ліплення, і з нами знов наш добрий знайомий їжачок. Він каже, спостерігав за нами дуже-дуже уважно, слухав все, про що ми говорили, запам'ятав назви всіх овочів. І тому хоче теж з нами бути присутнім на ліпленні і навчатися ліпити. Тож ми йому це дозволимо, а він нам з собою приніс, малята, знаєте що? Пальчикову гімнастику, да, ми вже її один раз робили, зараз я вам її нагадаю про їжачка, бо нам же ж треба розім'яти свої пальчики перед тим, як почати ліпити, правильно? Так, ну що, зараз я візьму свою дошку, нахилю трошки, щоб вам було видно, приготували свої рученята і будемо робити гімнастику пальчикову.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
Молодці! Вважаю, що вам це сподобалась гімнастика, так? Ну що, а їжачок до нас ще й не з пустими руками, малята, приніс. Прийшов. Подивіться, що він нам приніс. О, що це? Пізнали? Так, це гарбуз. Да, ми про нього багато говорили, казочку слухали. Пам'ятаєте, ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Так ось сьогодні ми з вами, малята, будемо навчатись ліпити гарбуз. Роздивіться його уважно, бачите, ось такий хвостик в нього, і наче на такі дольки він поділений, бачите? Ось такий, форма в нього яка? Кругла, да? Кругла, та ще, якщо роздивитись, наче й на трикутник схожа. Ну що, будемо починати, да? Візьмемо що? Дощечку, вона нам знадобиться, да? Щоб стіл наш був чистий, пластилин, да? Ось в мене такий. Так. І розумію, що ви зрозуміли, так, що в нас буде що?
Потрібен нам який колір? Так, помаранчевий. Помаранчевий і зелений, так? Бо я вам ще ось таку картинку покажу. Бачите, який ще гарбуз в мене є. Отакий зелененький хвостик, а дольки, бачите, спостерігаються. Я трошки раніше підготувала, ось бачите, свій такий гарбуз, а зараз вам, малята, покажу, як таким його зробити. Нічого складного тут немає. Ми візьмемо з вами помаранчевий пластилин, зараз я його достану. Щось він не дуже мене слухається, але ж ми все ж таки будемо намагатися діставати його. Дістали. Так, в мене він м'якенький. Дивіться, якщо пластилін у вас не дуже м'який, потрібно взяти його до своїх долоньок, да, і трошки-трошки зігріти. І тоді він стане м'який і буде легко з ним працювати. Ну, ми з вами вже казали, що нам потрібна яка кругла форма. Да? Ось такий в нас гарбуз є. І ось такий нам добре видно. Да? Тож ми що будемо починати робити? Правильно, ми візьмемо помаранчевий пластилин і будемо його що робити? Правильно розкочувати або на столі, ось так, або між долоньками. Да, ми це з вами вже все-все проходили не один раз. Добре, добре, так, розкатали, розкатали, щоб у нас вийшло що? Кулька. Ось так. Так, добре, розкатали її. Тримаємо дошку нашу. Ось, кулька вже вийшла. Так, ось наш гарбуз, щоб нам було краще видно, да? Яким його треба робити. І що ми будемо робити? Так, щоб зробити його площинним, то треба нам його трошки, що, прим'яти, так, ось такими рухами, так. Була кулька, давайте ще раз, якщо ви не встигли. Зробили спочатку кульку, а потім взяли пальчиками і трошки її прим'яли. Ось так, так? А ось такі дольки нам допоможе зробити що? Що це таке? Пам'ятаєте, я називала, яку це має назву? Це стека, малята. Вона є в кожнім наборі пластилину. Подивіться уважно, у вас потрібна вона буде. Так, і зробимо серединку, знайдемо, да, нашого кавуна. Тут у нас буде хвостик. І от серединки будемо отак трошки надавлювати, ось стекою, щоб в нас дольки були видні. Ви бачите, що я роблю? Так, ось так. Ось так. Наступна.
Надавити потрібно. Так, і до самого низу пройти. Так, далі пішли. Ось такими рухами. Не сильно надавлюйте, щоб не прорізати, так, пластилин. Хоч стека в нас не дуже гостра, але таке може трапитись. Ось, уявіть собі, майже готово. Дивіться, видно вам, що потрібно було получитись? Так, не поспішайте, дорослі допоможуть. Так, ну, ось так ось придавили, так? Ось, бачите, так, що я роблю? Отак ми зробили. А тепер що беремо? Так, зелений пластилин будемо робити ось цей хвостик, так, малята? Давайте. Невеличкий шматочок відриваємо, так. Робимо що? Пальчиками ковбаску таку, да? Ось так. Це наш хвостик. А тут ми ще що зробимо? Так, да, де тримається хвостик? Ось таку маленьку, так, зелену частину, да. Ось ми її теж проріжемо трошки. Ось так. О. І що? Хвостик будемо, да, кріпити. Так. Ось він, да? Це вже завеликий, трошки менший, да? От так. Так. Ось він, гарбуз наш. Чудовий вийшов, да? Дивіться, схожий на справжній, так. Да, там в нього ще вуса такі є, де наш гарбуз. Але не знаю, як в нас вийде. Можемо спробувати, да? Бачите, вуса в нього зелененькі, отакі. Давайте спробуємо, малята, да? Для цього нам знадобиться зовсім-зовсім невеличкий шматочок пластилину. Ось, буду дивитись на вас. Так. І зробимо таку ковбаску дуже-дуже тоненьку, наче ниточка, так? І будемо намагатись робити. Що? Ось так, да? Бачите, яка тоненька в мене? Ось. І що? Будемо робити вуса нашому гарбузу, да? Щоб він же ж справжній був. Закручуємо так. Пластилин, отак, бачите? О, так. Вважаю, що вийде в нас. Не може бути, щоб не вийшло. О, дивіться, бачите, що виходить. Ну, чудовий вийшов гарбуз, так?
Такий же, мабуть, як і справжній, да? Оно, і хвостик в нас, і вуса є нашого гарбуза. Дивіться, який чудовий. Ось, такий, як на малюночку. Ну що, малята, я вважаю, що ви з завданням впорались і батьки вам допомагали. То коли ж ви закінчите свою роботу, свій гарбуз, то обов'язково нам з їжачком присилайте свої роботи. Це для нас дуже-дуже важливо, так? Ну що, а тепер ми хочемо вам побажати гарних вихідних, відпочивайте. Сподіваюсь, ми зустрінемося в понеділок, все в нас буде добре. На все краще. До нових зустрічей. До побачення, малята.